Друзі, всім привіт! Повернувся. Сьогодні будемо ці два подарунки розпаковувати.
Давай. З якого почнемо?
Давай гору Україну.
Давай, герб України.
Я думаю, це бабусі подарунок, бабусі Тани.
Так, давай.
Так. Так.
Це костюм. Зараз ми подивимося, що ще там є. Дві, Дві розмальовки.
Розмальовки.
Дай подивитися. Покажу твоїм друзям. Дві такі прикольні розмальовки, кольорове коло в стилі мавки. Якраз такі гарні сніжинки. Антистрес знімати. Так. Можна. Що ще є цікавого? Так, це конверт, це мамі. Давай, мама поскладає. Богданчик.
Мої гроші знов.
Гроші тобі. Що там бабуся написала тобі?
Це одна тисяча.
Богданчику з днем народження. Любові, щастя, перемоги. Люблю тебе, бабуся Таня. Збережемо. Скажи дякую, бабуся.
Дякую, бабуся.
Так. Ще нас тут хлопчик один приповз.
Так, що це?
Це ще один конверт. Це мамі. Все, більше там нічого немає?
Не, це це.
Давай подивимося. А, оці ще штучки. Це такі олівці, наче бабуся казала, розфарбовувач. А ну, давай подивимось.
Зараз. Ось такі вони.
Такі олівчики. Бачиш, вони типу вкручуються і можна постійно малювати. А ну, дай подивитися. Треба розібратися. Може, хтось знає, як користуватися цими олівцями, але ми спробуємо.
Ей, а може ти їх правда пуляш?